Чуть вище. Так, дивіться, зараз я покажу, як можна виправляти роботу. Давайте подивимося. Стригла дівчина, і що в нас виходить? Тут більш світле, тут темне, тут взагалі видно лінію. І така сама історія продовжується на потилиці. З чого почати виправлення і взагалі, як почати будувати фейд? Ми починаємо з самих високих насадок. Про топ-зону я зараз нічого не кажу. Я не знаю, яка насадка почне все це виправляти. Я беру насадку 6 мм, закритий ніж. Щось шорхає вже. Ми починаємо все заново. Спочатку. Щас. Ми починаємо все спочатку і будемо поступово спускатися. Єдине, що я, мабуть, переб'ю гайд і будемо від цього будувати. Пішов. Задача зробити однородний колір по всьому периметру. Я буду стригти ліву сторону, учениця буде стригти праву. Все, наче все нормально. Тепер 6 мм все, ну тут точно більше не вижмеш. 4,5. Почну з відкритого ножа. Закритий. Працюю трохи нижче. Йдемо далі. Тепер пересуваємося сюди. Я починаю працювати саме з цієї лінії. Я можу вгадати, що тут півторашка або 3 мм. Я не знаю точно, мені потрібно знати точно, тому я поступово спускаюсь насадками. Закритий.
Тут у нас родинка, це окрема історія, тому я тут акуратно кутом працюю. І буду більше там працювати ножицями. Ок. Колір став трохи плавніше, але ось ця частина так і залишилася. Що я буду робити? Я починаю йти тепер знизу вгору. Я ось де ця лінія, я роблю свій гайдлайн. Машинка на закритому ножі. Все, тепер я знаю точно, що тут мій гайд. Далі все по класиці. Тример. Флікую в гайд. Як бачимо, ця лінія десь пропадає, десь ні. Це, скоріш за все, шейвер. Готово. Далі. Беремо шейвер. Приблизно за палець, пів пальця я зупиняюсь працювати. Все, мені потрібно вбрати цю лінію. Я зворотніми фліками вбираю. Натягую шкіру вгору і вбираю ось цю лінію. Там норм видно? Нам потрібен простір між шейвером, тримером та машинкою. Тому я залишаю простір в палець для того, щоб це звести. І щоб отримати це зерно. Йдемо далі. Відкритий ніж. Це моє перше кільце. Ближче до потилиці в нас завжди більше простору для того, щоб зробити плавний перехід.
Тепер я перейшов повністю на фліки. Мені потрібно зробити колір. Ок. Я створив лінію, кордон, нож напів закритий, і я флікую в лінію відкритого ножа. Флікую з гайда, закритого ножа. Трохи призакриваю. Чисто по лінії гайда. Закритим ще нижче. Вже чисто на гайді працюю. Звожу далі. Середина. Флікую відкритий ніж. Трохи призакрити по гайду. Закритий по гайду. Також можна використовувати кут, якщо є страх, що заберете зайве. Точніше, те, що потрібно, заберете. Трохи призакрити. Закрити. Тепер продивляюсь зеркало і шукаю лінії, які залишились від гайду або із-за того, що є нерівність. Тут є нерівність, є лінія. Кут тримера і будемо це розбивати. Наскільки це можливо. Далі, друге кільце. 3 мм відкритий ніж. У нас тут буде трохи простіше. Ми тут вже зробили 6 мм, 4,5 відкрито, закрите. 3 мм відкритий ніж. Закритий. Чисто по лінії відкритого ножа. Далі. Знову відкритий ніж.
Закритий. І тут дуже акуратно, дуже велика родинка, щоб не наробити. Ок. Ну, явно ви бачите цю лінію, і тут таке щось плаває. Що ми будемо робити? Ми беремо 1,5 мм, відкриваємо ніж і чисто по кордону відкритого ножа без насадки. Нож на середину. Ще нижче працюю. Повністю закритий ніж. Йдемо далі. Середину. Ой, закритий. Тепер у нас залишився цей кордон. Спочатку 4 мм, ще раз на закритому ножі. І потім троєчка, її будемо доробляти.
Так, вже краще, 3 мм. Створили відкритим ножем, вбираємо трохи призакритим. Є. Тепер беремо маленький гребінець, прямі ножиці, філера і починаємо розмивати. Де в нас родинка, однозначно тут буде пляма, ну, тобто краще залишити, чим щось намагатися там вистригати. Ну, це як на мене. Все, тепер я просто виганяю весь колір вгору. Просто тушуємо. Я зараз трохи потушую, потім подивлюсь в дзеркало, те, що потрібно ще зробити. Так, ну тепер переходимо сюди. Ось так потрохи працюємо, тушуємо і йдемо далі. Не больно? Отлично. Тепер, як оце пропрацювати? Отак потрохи працюємо. Не заганяємо під родинку, а працюємо вгору. Все, що можна забрати, ми забираємо. І ось так потрохи.
А ще ми видаляємо родинки безкоштовно.
Ну, тогда это опаской. Сразу. Так, що можна ще тут виправити? Ну, ось цей момент можна підтушувати. І ракета.
Все, маємо ось такий результат. Можна ще тут дочищати, тут наша задача була виправити. Ну ладно, ось цю лінію ще можна трохи прибрати. Готово. Все, вимикаємо.
А.